Його називають одним із творців української естрадної музики. За своє коротке життя він написав більше ста пісень мовою держави, яка ще не існувала на карті, але була викохана і випилкана у його серці. Мова йде про видатного українського музиканта Володимира Івасюка. І до річниці з дня народження у Рівному стартує унікальний арт-проект під назвою Весна Івасюка. Отож, сьогодні у нас на телеканалі Сфера ТВ у програмі рівна культурне гостюють автор ідеї Сергій Мостовий та одна із організаторів проєкту Тетяна Тешку. Вітаю вас! Добрий! От власне розкажіть, чому саме весна і Васюка? Ну, все, все насправді дуже просто. Володимир Васюк народився 4 березня на початку весни. Ну, якби так символічно ми вирішили цей проєкт так і назвати. Щоб ми починали саме весну з його пісень, з його музики, день його народження. Ну так, да, це досить так ідейно, символічно і гарно буде. Весна це початок якби всього живого, як би ну, так якось само собою родилося. Про цю видатну постаті, ну можливо, старші більше знають, але от молодь менше. От можете якось зупинитися на більш таких визначних його досягненнях, щоб познайомити наших глядачів от з цією постаті насправді ви дуже гарно сказали, тому що ми проводили на роботі таке своєрідне соцопитування біля будинку культури. Ловили людей і питали, чи вони знають, хто такий Володимир Івасюк. І більш старші люди знають, що це композитор, що він написав Червону руту. А дітлахи і трохи такі старші тільки просто знають його пісню Червону руту. І тому, якби, насправді, дуже хочеться молодь саме зацікавити, щоб вони прийшли до нас на концерт 4 березня і познайомився з його творчістю. А чим він був такий визначний? Тим, що він є один з ос основоположників української пісні естрадної. От е ще? Він. Не тільки славився тим, що він писав музику для співаків, а в нього є понад за його досить -таки коротке життя, всього на 30 років йому вдалося написати більше 20 творів інструментальних. Більше Бо... 107 пісень у нього. А ми знаємо тільки Червону Руту, Водограй, я піду до великі гори. І ще він писав музику до, Вистав. Вистав. Про до речі, Дуже цікава історія, що на ці часи ксероксів не було. Це були там, пам'ятаю, 60-ті, мабуть, роки. І все було в одному примірнику, і навіть багато творів від його не збереглися в тих варіантах, тому що він давав їх якби, виконавцям, і дуже часто ці ноти не повертали. От, власне, «Весна і має проходити в такому форматі арт-проекту. Чому саме арт-проект, а не звичайний якийсь концерт чи фестиваль от в такому? Ну ідея першочергова була Сергія, як зробити концерт. Він є керівник оркестру наспів, і в нього є багато аранжувань його пісень. Але коли ми так торкнулися глибоко, ми вже той працюючи над цим концертом, ми зрозуміли, що потрібно зробити його виставку. От зізвонилися з Чернівецьким меморіальним музеєм імені Володимира Васюка, і вони нам привезуть е, ексклюзивні фотографії з виставки, і приїде його родина. Ну тобто, коли ми вже над цим працювали, ми зрозуміли, що є в нього дві сестри: одна в Львові живе, друга зараз працює в Києві, і позвонивши до них, вони згодилися приїхати. І це стало вже таким більш об'ємним. Це не просто концерт, а виходить і виставка, і далі концерт. І тому вже це такий арт-проект вийшов. До речі, ще на виставку діти з художньої школи нашої Рівненської до кожної пісні, на тему кожної пісні малюють малюночки. Це так само буде на виставці. Ну, от так. Власне, зупиніться на тому, чи легко було привести виставку в Рівне, як вдалося домовитися про це. І що, власне, зможуть рівняни такого унікального побачити на цій виставці. Насправді, очільник Мирослав Лазарук є дуже відомим письменником Чернівцях. І в нас в Рівному, в нього є дуже багато друзів серед письменників. І він згодився приїхати. Його ще ми зробимо 3 березня його творчу зустріч з рівнянами. Приходьте. А, і насправді ну дуже вони в принципі з радістю погодилися приїхати і виставку нам перешлють. Ну, всі йдуть на зустріч. А це якось мають бути особливі умови, наприклад, там виставка чи ні, чи це все такі речі, що вони там не порушаться їхні структури, ну там при перевезенні при... Це будуть фотографії, фотографії з таких сім сімейного їхнього альбому, які є тільки в Чернівцях, саме в цьому музеї. У нас, ну, ну, немає. В нас таких не фотографій, майже і літератури по Васюку дуже складно знайти. А вони просто нам це все привезуть. І рівняни, я думаю, що будуть дуже такі захоплені цими фотографіями, тому що в Рівному ще такого не було. І насправді, і пан Мирослав сюди їде вперше, і дві сестри рідні Володимира Васюка, так само вони вперше сюди їдуть. Ну, це для мене це така досить така унікальна. Насправді подія буде. І я думаю, що. Для наших жителів так само. А як ви зв'язалися з рідними, як знайшли контакти? Ой, дуже складно, там пів Львова просто шукали їхні телефони. Але спочатку, коли, дивлячись в інтернеті, цікавившись, ну, коли я цікавилася цим, цим, я знайшла такого Любомира-Крису. Це чоловік старшої сестри Галини Володимира Васюка. І Оце з такими, ну насправді дуже багато людей шукали його номер телефону, і це вдалося. І спочатку ми з ним говорили, потім уже з його дружиною, виходить, а потім він дав телефон уже меншої сестри, пані Оксани, а потім, ну, ну і все воно так закрутилось, закрутилось, і вони всі приїхали нас. Розкажи ще про концерт. Хто запрошений, хто буде виступати і що будуть виконувати? Ну, uh -huh. запрошенні розумієте, це такий пілотний проект, так ми його так пробуємо наосліп як краще це зробити. І зрозуміло, що багать було. Чим ближче до концерту, чим більше він почав отримувати ажіотаж, тим більше. Людей хочуть в ньому прийняти, але ну якби концерт він не може бути безрозмірний. От мені навіть вчора ще дзвонили, просили виступити в цьому концерті. Я кажу, ну вже якби сформований, більш-менш сценарій. У нас концерти так буде на два відділення. Тобто, перше відділення і друге відділення. Тобто такий масштабний. І, ну які колективи будуть запрошені з Луцька відомі, до речі, переможці Червоної рути. Якщо не помиляюсь, там дипломанти, гурт Чорні Черешні під керівництвом Юрія Поліщука. Будуть з Луць, Сківерців Ківерецького будинку культури, два колектива вокальних і один соліст. З міста дуже багато. Основна база цього концерту це дійсно рівне. Якщо говорити про солістів, то це і лісова пісня, і окремі окремі солісти з лісової пісні, і. Микола Каз... Бобрикона. Микола, буде. Да, переможець голосу Казанцев. Льоша Казанцев з Олександром Хіменчук. У них буде взагалі такий цікавий, досить такий дует, особливий. Так гурт Travel in the World». Оркестр наспів буде всьому цьому акомпонувати. Взагалі, оркестр наспів це буде така родзинка в нас, тому що вони покажуть нам Івасюка, ну якби того, для якого він писав цей склад інструментів, цимбали там, ну такі. Ну як ну розкажи так, про нас ну, що про наспів розказати? Колектив народного складу, але вже з такими, можна сказати, міксами або родзинками естрадного характеру, тобто бас гітара, ударна установка. І дійсно ця музика, яка писалася тоді Івасюком, якщо пам'ятаєте, вийшла тоді платівка, що Софія Рота розпіває пісні Володимира Івасюка, то якраз я намагався відтворити той, той характер. Той мелос, який Івасюк писав у ті, у ті часи, щоб люди доторкнулись, навіть я в принципі, що музикант, і цим це, це моя якби професія, і я багато музики взагалі не знав. Взагалі не знав через те, що немає такої популяризації з одної сторони, немає нот. Більшість творів майже всі, я вам чесно скажу, майже всі твори мені прийшлось самостійно, самотужки по слуху знімати з тої платівки. Щоб якось цей концерт так організувати. Тобто готового матеріалу не було. Ні, Буде, не що було. Це все було. Такі... Буквально, можливо, два-три твори десь я знаходив ноти в інтернеті, а решту то приходилось вже самостійно все знімати на слух. Ну, на концерті будуть такі дуже цікаві моменти. От саме розумієте, я якби просто ідейний автор, а генератор цього всього це Таня. Одна з, ну, з міському будинку да. культури працює надзвичайно хороша, молода кама, команда, да, команда на чолі так. з молодим, красивим директором Ольгою Миколаївною. І тобто ми всі працюємо і приходьте, буде надзвичайно цікавий концерт. Ну, серйозно, ну, я не знаю, ну в Рівному, ну. Подібного, дуже. подібного точно не було взагалі таких проєктів про Івасюка, насправді не так-то багато в Україні взагалі. От я знаю, що. В Львові відбувся такий, по-моєму, висок 65, здається. Ось, а потім він ще мав своє повторення в, в Києві цей концерт. Тобто, ну і більше я якби і не чув, що є, ні, є. У Львові там ще проходять, я знаю, всяких таких пабах, Концерти молодіжних команд, як вони по, -по сучасному бачать Васюка. Тож досить, досить цікаво, є різні там напрямки, різні стилі. І ти ну, відкриваєш себе з це прізвище під новим ракурсом. Ну, і в нас на концерті будуть такі пісні звучати, повір... ну, що ніхто їх ще й не чув. І, нап... і не... напевно, що не знають, що Володимир Васюк писав там і для, банду... для бандуристів, і окремо під цимбали. Mm. Ну, Такі. Цимбали з голосом дуетом, я думаю, що в, принципі, в рівному мало хто да. чув такого плану щось. Ну, можна вважати, що це такий наймасштабніший буде вечір присвячений і весюком. Так. Mm. так. Так, це однозначно. Uh, ну, що ще розказати? Єдине, що можу додати, як це все зароджувалось. Насправді, коли я тільки прийшов в будинок культури, я туди. Мене взяли на роботу як керівника інструментального ансамблю, я мав писати музику для танцюристів. Але в проміжках між тим, як танцюристи танцюють, їм потрібно міняти костюм. І відповідно в цих проміжках потрібно якось заповнювати ефір. І Потрібно було знову ж таки шукати той самий репертуар. І от коли я тільки спочатку стикнувся на пісню «Два перстені. Вона мене, чесно кажучи, зачарувала, і я почав переслуховувати всю музику Івасюка, повністю. І був просто вражений, наскільки багата його музика, от якщо навіть брати там другі пісні балада про дві скрипки. Так. Це музика, яка поєднує дві культури східноукраїнську і західноукраїнську. Ну, ну і так воно закрутили, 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 закрутилося. Я почав один твір знімати, другий, третій. І коли вже в мене там трохи накопилось, я думаю, а чому б це нам не зробити? Це так гарненько все. От, Власне, розкажіть ще про рівненських учасників, хто буде брати участь? І от, чи відбирали ви вже цих учасників, чи от вони самі вирішили, чи хотіли зробити цей внесок? Ну, е, так як цей концерт, виходить, ця вся ідея від міського будинку культури, то звичайно в першу чергу ми брали Мали своїх масло. А в міському будинку культури так склалося, що дуже хороші вокалісти працюють. Е, ансамбль, ну, оркестр. Це так само міського будинку культури. Ну, от, якщо. А, до речі, ще буде в нас співати Наталя Марія Фарина, народна артистка України. От. Е, Лісова пісня, Тревелін world» — Це всі наші драйвбокс, фантазія хор дітки будуть співати. Бастрьох бандуристів любисток. Так само буде срібна терція. Ну, так. так. Так, дійсно видно, що концерти, і взагалі арт-проект такий масштабний. От, власне, це все не дуже просто організовувати. От розкажіть про те, хто допомагав і хто в основному, займався цією організацією, пошуком людей, ага. пошуком. Ага. Ну, ми частинку вже почули, але все-таки більш конкретніше. Так, і... леву, леву в участку Хто тягнув. я почну, Таня продовжить. Дивіться в. Перш за все потрібно було приділитися з репертуаром. В чому? Тому що не кожному вокалісту відповідає деякий твір. Да? Комусь краще, високі твори, твори комусь Так? І вже ми потрошки почали виписувати творики по одному, по одному, по одному, по одному. У нас така маленька вже програмка. Потім потрібно було наповнювати, наповнювати, наповнювати це все діло і цим уже. Власне кажучи, наповнюванням займалася саме Тетяна. Вона вже компонувала це, цю всю справу, е, ну, звісно, не без допомоги решти, решти методистів. Да, так, Каже, Тетяна, ну я типу, цим займаюся, як... але дуже багато людей мені допомагає в міському да. будинку культури. Ірина Насящук е, склад... сценарій, сценарій, да, сценарій складає. складає. От. Що ми говорили? <рес> Хто допомагає власне на те, щоб організувати ну, такий масштабний захід, також потрібні певні кошти. От де, де брав, до речі, це дуже важливо. <рес> да. Захід взагалі це загальноміський захід, і е, величезне дякую нашому рівненському управлінню культури і туризму. Також дякуємо за підтримку е, в житловому комплексу театральний, а пригощає наших гостей Мармелад. <рес> Всім дякую за те, що відгукнулися, за те, що допомагають, тому що насправді подія досить така серйозна. І е, коли, то, вони, коли, коли вони до нас їдуть, ці гості, ця родина, е, мої міські будинок культури, виходить, представляє рівне, рівненщину, тому що вони тут вперше і не можна їх так просто зустріти. Ну, так. От власне це е, можна назвати е, арт-проект Весна і Васюка. Це такий, е, ну це пілотний проект, але він чи буде мати продовження, чи ви на наступний рік можливо захочете якогось іншого видатного українського чи композитора, чи іншого видатного музиканта угу. зробити його вечір. Чи ви ще так глобально? Ми, не ми так глобально, якби не мислим. Бачите, тут багато є таких речей, наприклад, які залежать саме від фінансування. Броді, здається так, що там трошки, там трошки, але коли збираєш всіх людей разом, і це треба там як заплатити за перевозку цих фото, в той меморіального музею, заплатити да, людям, щоб досить жили, серйозний щоб, щоб багаж приїде. Хар харчувались. І воно все так здається, що воно не мало коштує, а коли воно все сумується, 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 там така сума накручується, <зас> що власними силами будинка культури це все не потягнути. Тому ми, дуже, ми дійсно дуже вдячні Рівненському управлінню. Це насправді не так просто було. Ми з Тетяною захищали цей проєкт. Я забувся, як це називалось. Но... Так і називалося захист проєктів. З, ну, да, як, да, захист проєктів. Там було щось більше, більше ну, до 60 проєктів. Тобто, і те, то, що наш проєкт пройшов, це просто, просто супер, я вважаю. А до речі, гарні ідеї ви нам подали. Ми щось будемо думати. Я теж зробила, значить, якийсь внесок так в цю справу. От, власне, зазначити, коли це має стартувати, на котру годину рівняний та гості міста можуть завітати до вас? 4 березня виставка буде о 15.00, а початок концерта о 17.00. На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за приємну розмову і бажаю, щоб ваші задуми дійсно реалізувалися. Адже завдяки вашій роботі пам'ять про цих видатних постатей вона не згасає, не завжди залишається в нашій пам'яті. Дякую, дякую. На цьому мене все побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.